Оксано, вітаю тебе! Бажаю тобі в цей чудовий ювілей залишатися такою ж квітучою і життєрадісною жінкою. Нехай всі заповітні бажання збуваються, нехай посмішка на твоїх устах сяє якомога частіше. В очах завжди виблискує вогник щастя. З ювілеєм тебе!
Привіт, Оксаночка. Щиро вітаю тебе з днем народження. Ти знаєш, в кожного в житті деколи буває таке, що Господь благословляє братом або сестрою. У мене є брат. Сестри ніколи не було, але ти для мене, відколи я з тобою познайомилася, ти мені як сестра, справжня сестра. І я щиро радію, що Бог послав мені тебе. Я люблю тебе безмежно. Бажаю для тебе всіх небесних ласк. Нехай Господь Бог обдаровує тебе всіма ласками і твою родину. А Матір Божа бере під свій небесний покров. Люблю тебе, вітаю тебе, радію за тебе.
Дорога Оксана, Оксана, ще недавно тільки узнала, що ти є Богданівна. Представляєш, для мене все це була Санюлька, Оксаня, Сяня. Скільки років, навіть зараз важко уявити, ми з тобою знайомі. Ну, в тому... Наші діти ще були маленькі, пам'ятаєш? Ще дралися з одним одним, потім вони так виросли, і ніби їх можна було б одружити, і ти бачиш, які у нас вже такі інші плани були. Ну нічого, у кожних з нас, кожен е, із наших дітей склалося все добре, в моєї доньки, в твого синочка. Ну, дуже рада за Максима. І, до речі, Яночка моя теж просила привітати їх з Санією, з їхнім днем весілля, і фактично вона була ініціатором от нашої сьогодні присутності в великій мірі. Значить так, дорога Ковалька, вітаю тебе, зичу тобі завжди залишатися такою, знаєш, спрямованою, такою, знаєш, енергійною, як би тобі складно то не було, і доброю, люблячою дружиною, жінкою, християнкою. І хочу тобі такий маленький віршик сказати. Хай добрий ангел береже повік вогонь зорі, що долею зоветься життя, неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим хай сміхнеться.
Мила, щира, віддана, працьовита, доброзичлива. І ще багато-багато можна слів про тебе сказати. Так як ми знайомі, можна сказати, з пелюшок, я ніколи не сумнівалася в твоїй дружбі, в твоїй підтримці, в твоїм, в твоїм серці, яке завжди безкорисливо все допомагає. Щиро тебе, Оксаночка, вітаю з ювілейчиком, маленьким ювілейчиком. Бажаю тобі Бажаю тобі е, хорошої погоди, сонячної завжди вдома і всюди. Хай тобі завжди усміхаються і віддячують люди, яким ти приносиш е, усмішку, добро і ту, ту ж саму допомогу. Хай в тебе буде такий, як сьогоднішній день, дванадцяте листопада, щасливим, радісним, щоб ти завжди була усміхнена, щаслива, здорова. І хай тебе завжди буде Матінка Божа охороняє, оберігає, підказує. Всього тобі доброго.
Ви саме найкраща хресна.
Багато-багато позитивних емоцій. Любимо вас!
Дорога Оксана, щиро вітаю тебе з ювілеєм. Бажаю тобі щастя, здоров'я, миру, любові, благополуччя. В цей прекрасний день хочу побажати тобі, щоб в твоїй сім'ї завжди панував мир, спокій. І від, від нас всіх ти отримала велику звістку, велику радість. Твій син нарешті одружився. Щастя, здоров'я, миру, любові тобі і благополуччя.
Оксана Богданівна, щиро вітаю вас від щирого серця, від нашої родини колегів, від дружини своєї, з вашим повноліттям. Тим, що у вас два праздники на сьогоднішній день, ви одружили сина, і завтра у вас праздник, гарний такий, світлий. Дай вам Боже міцного здоров'ячка, Божої ласки, Божого благословіння. І хай ваші діти зростають в теплі, в злагоді, в мирі. І, і ви будьте здоровенькі на много і благі літа.
Дорога моя Оксаночка, я тебе вітаю щиро з твоїм ювілеєм. Я тобі бажаю міцного здоров'я, щастя, бути завжди такою доброю, щирою людиною, якою ти є. Бажаю тобі, би тобі Боженька подарувала багато внучаток і би всі твої бажання і мрії збулися. Я тебе дуже сильно люблю. Бажаю тобі мирного неба над головою і саме основне здоров'я.
Бажаємо вам щастя, здоров'я, великої любові і найголовніше сьогодні – це мирного неба, щоб закінчилась найшвидше війна.
Мама, вітаємо з днем народження. Зараз такий непростий час, але день народження раз в рік, тому бажаю тобі, перш за все, те, чого прагнемо ми всі, мабуть. Мирного неба, миру, добра, затишку сімейного і всього, всього хорошого, чого тільки собі побажаєш, щоб здійснились всі твої мрії. І головне, ще раз, мирного неба.
Тетя Оксана, хочу вас привітати з днем народження, побажати вам а, здоров'я, щастя, миру, а, щоб здійснились ваші мрії, щоб все у вас виходило в житті так, як ви хочете, а, щоб вас радував син, чоловік, і головне – це мир в Україні.
Вітаємо!
Ура!
Вітаємо! Вітаємо!
Дорога Оксаночка, я щиро дякую вам за те, що ви дозволили мені сьогодні бути ведучою на весіллі вашого сина. Я вітаю вас з вашим чудовим ювілеєм. Нехай цей ювілей принесе тільки вам здоров'я, щастя, ну і, звісно, мир. Нехай ваші діти радують вас щодня. Нехай сонечко завжди світить у ваше віконечко. З повагою, ваша ведуча Оксана.
Моя улюблена, єдина і вірна подружка Сянька Ковалька. Я тебе дуже люблю і хочу тебе привітати з цим маленьким і великим ювілеєм. Не буду казати скільки. У твої п'ятдесят, дорога подруга, хочу побажати миру, удачі, нев'я... нев'янучої краси, невичерпної любові. І хочу побажати тобі п'ятдесят відтінків щастя в кожній миті життя. З ювілеєм, моя мила, найкраща подруга. Любимо тебе, любимо і ще раз любимо. Бажаємо тобі самого, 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 що можемо тобі побажати.
З днем народження!
Хочу приєднатися до привітань Оксани. Завтра в неї день народження, п'ятдесят років, кругла дата. Я бажаю їй здоров'я, благополуччя, сімейного щастя. Е, також бажаю щастя молодій парі, яка утворилася сьогодні. Ну і, звичайно, бажаю чим найскоріше дочекатися внуків.
Шановна Оксана, я вітаю тебе з днем народження, з ювілеєм, здоров'я тобі, бажаю, бажаю радощі, сімейного благополуччя, достатку. Нехай береже Господь твою сім'ю. За цей короткий період я тебе трішки узнала, <laughs> у тебе стільки енергії. Я цим прям пишаюсь. Ти за цей короткий період стільки зробила для весілля. Я навіть не можу уявити, скільки вистачило енергії, сил і як це можна було все організувати так добре. Дякую тобі за все. І за Аню, і за Максима. Всіх благ тобі. Нехай Господь береже тебе.
Шановна тітя Оксана, ми вас вітаємо з вашим п'ятдесятиріччям. Бажаємо, щоб у вас в житті було все яскраво, натхнено, так як ви любите. Дай Боже вам здоров'я, щоб ми гуляли і гуляли на кожному дні народження з таким натхненням, так як ви любите. Я казала і казати буду, Максим вам таке, такий подарок зробив, от, оце весілля до, ваших, до вашого дня народження. Напевне, ви того весілля більше <laughs> чекали, ніж, на, ніж сам Максимко. Ми вас любимо, поважаємо і Всього самого найкращого, що може бути тільки в цьому житті.
Оксанка, я хочу тебе привітати з твоїм ювілеєм. Нехай не це буде не останній ювілей, нехай буде ще другий, третій, четвертий. Скільки Бог тобі начарував, сказав. В тебе подвійне свято, бо ти мала одну дитину, а зараз маєш ще другу дитину. Так що ти поважай себе і їх, значить здоров'я, щастя і вічного-вічного кохання.
Рідненька наша, щиросердечні вітання приймайте і від мене. Я радію з вами і радію за вас. Я бажаю вам щиро радіти, тихо молитись, очима щастя у світ дивитись. Бажаю вам добра і всього-всього найкращого.
Оксаночко, я тебе вітаю з твоїм ювілеєм. Бажаю тобі здоров'я, опіки Матінки Божої, всіх благ, злагоди в сім'ї, поваги від чоловіка, дочекатися внуків, правнуків від свого синочка і від невісточки. Щастя, здоров'я на многая благая літа.
Моя хресна мама, вітаю вас з круглою датою. Бажаємо від нас з Світланою щастя, здоров'я, всього-всього найкращого, благополуччя, добробуту, е-
Мирного неба над головою.
мирного неба над головою.
І здійснення всіх мрій.
Так. Всього-всього-всього найкращого, всього, чого ви бажаєте.
Ох, Оксана, не хочу тобі говорити, нагадувати, скільки тобі років буде, але, вірніше, вже буде завтра. То зйомки сьогодні. <laughs> Але е, хочу тобі сказати, що ми вже прожили майже двадцять років. В квітні, двадцять дев'ятого квітня буде в нас річниця, двадцять років. І всяке було в житті, і сварилися, але не билися. Але прожили ми ніби нормально. А що, я не знаю, що говорити. Давай я ліпше заспіваю. <laughs> Вона дуже любить, як я співаю, хоч я не вмію співати. Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. І не тільки я, а і босики, і роки, і крілики, і котики. Але ти дуже рідко почала приїжджати на город, на дачу. Треба приїжджати частіше і проводити з рідними людьми більше часу. <laughs> Може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Двадцять років чаруєш, чаруєш, але я не здамся без бою.
Вітання для доброї людини.
Для доброї людини хочеться побажати всього як найкращого, щоб в житті тої людини було як багато добра. Бо добрі люди довкола себе сіють добро, любов і ласку. Тому, Оксано, вітаємо вас. Вітаємо вас із цією прекрасною датою, яка, напевно, закарбується в вашому житті надовго, бо ви розділяєте її із радістю вашого сина. Зародилася нова сім'я, і в наступних п'ятдесят ви входите із е, новим статусом, новим статусом як свекрухи, а дасть Боже колись і бабусі, і це вже все буде в скорому часі. Так що хай Господь благословить на всі ваші добрі починання в житті на многі і благі літа.
Оксаночка, ви дуже щира, відкрита і добра людина. І бачу, що довкола вас багато таких щирих, гарних людей, багато друзів, і вони вас дійсно люблять, дуже всі так тепло відгукуються про вас. Дай Боже, дуже приємно, що ми знайомі, що ми також стаємо такими друзями. І дай Боже вам здоров'я, щоб сім'я, щоб ваші всі близькі були щасливі, бо ви за всіх переживаєте. Всього-всього вам найкращого.
На многі і благі літа!
І благі літа!